Дорогі колеги, доброго дня, радий всіх бачити. Вчора був дуже продуктивний день, сьогодні продовжуємо. Рада Україна-НАТО, зустріч з європейськими парламентарями і з десяток зустрічей з моїми колегами, міністрами оборони. Почну з головного. Рада Україна-НАТО. Як ви знаєте, це для нас дуже унікальний формат зустрічі, який у нас сьогодні є. Такого формату не було у жодної країни НАТО. Фактично, не будучи формально членом Альянсу, Україна вже зараз має щомісячно діалог на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ і керівництва країн з членами НАТО. Вчора на Раді Україна-НАТО був виступ президента України. Важливо, що міністри оборони НАТО почули від президента України всі ключові меседжі, план. Основне було запрошення України в НАТО, яке посилить нас і наблизить нас до реального та справедливого миру. Зустріч Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони пройшла дуже продуктивно. Ми з колегами відкрито і дуже відверто проговорили всі ризики, з якими сьогодні стикаємось. Окремо наголосив на тому, що головна загроза демократичному світу сьогодні – це нова вісь зла на чолі з Росією. І це серйозна загроза для нас сьогодні у війні. Маємо ще більше посилити та об'єднати наші зусилля, щоб перемогти цей новий альянс вісі зла. Саме через це окремий фокус під час зустрічі був на збільшенні інвестицій і фінансування українських оборонних спроможностей. Мої колеги були згодні, що ці можливості і темпи української оборонки сьогодні безпрецедентні, і ми можемо виробляти озброєння військову техніку швидше і значно дешевше. Ми можемо доставляти це швидко на фронт для наших воїнів, і нам потрібно фінансування. Тому багато країн вчора вже висловили готовність інвестувати, проговорили з ними можливості до кінця 2024 року і на наступний рік. Питання було і в артилерії, і в дронах, і в ребах, і в НРК, в ракетах, тобто те, що нам потрібно. І зараз вже наші команди на чолі з новим заступником міністра разом з колегами з Генерального штабу повинні будуть відпрацювати всі організаційні питання, щоб наше виробництво на їх були профінансовані. Також вчора і сьогодні мав низку важливих двосторонніх зустрічей.
Блоками це скандинавські, балтійські, центральна, може, країни Західної Європи. Тобто також зустрілися з країнами Індо-Пасифік, Японія, Австралія і проговорили, які інвестиції будемо разом робити. Дуже вдячний всім колегам за ці продуктивні зустрічі. Щодо конкретних домовленостей, працюємо над форматом нових інвестиційних проєктів і альянсів. Як я вже зазначив, з країнами Скандинавії і Балтії вже знайшли ці формати. І також обговорювали питання оснащення наших бригад і знов фінансування українського виробництва для того, щоб оснащення було вже українською оборонкою. Інший важливий момент – зустріч з депутатами Європарламенту. Виступив на засіданні підкомітету з питань безпеки і оборони Європарламенту, представив нашим партнерам план перемоги, що передбачає конкретні кроки до справедливого миру і запрошення нашої держави в НАТО. І це один з найважливіших кроків. Попереду в програмі також зустріч з міністрами оборони країн G7. Тому буду радий відповісти на ваші запитання.
Колеги, давайте три запитання.
Яка реакція?
Давайте почнемо по початку, будь ласка, прошу.
Давайте, давай, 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 давайте будемо.
Дуже дякую, пане міністре. Інформаційна агенція «Інтерфакс Україна», Ірина Сомер. Цікавить, як проходила дискусія у частині питання щодо запрошення України до Альянсу. Яка температура була у кімнаті? Хто був за, хто був проти? Як це проходило? Дякую.
Перше, дуже чесно скажу, жодного питання не було, які я думав, що буде питання, що хтось хоче, не хоче, такого немає. Всі бажають, щоб Україна була в НАТО. Більш питання було, як ми можемо допомогти зараз і як швидко це можна зробити. Це внутрішнє питання, вони будуть говорити внутрішньо. Але я по залу, по відчуттю взагалі не почув нічого проти.
І від американців і німців теж?
Взагалі.
Тобто вони змінюють свою позицію?
Як я казав, що це внутрішнє їхнє, якби, обговорення з їхніми парламентами, з їхніми радами нацбезпеки, з керівництвом. Але, слава Богу, я нічого негативного не чув.
Хоча публічно американці кажуть, що ще не час.
Будь ласка.
Ви знаєте, нам казали, це завжди не час бути частиною Європи, не час турбувати когось. Ми повинні жити за своїм планом. У нас за своїм планом ми хочемо бути країною НАТО, країною Євросоюзу. Сподіваюся, і ще в майбутньому станемо країною Великої Двадцятки.
Пане міністре, Радіо Свобода, Зоряна Степаненко. Днями в Офісі президента прозвучала заява, буцімто партнери вмовляли українського президента знизити мобілізаційний вік. І це була як нібито частина того кроку, який має зробити Україна. Чи піднімалися тут ці дискусії і чи ви розглядаєте взагалі таку перспективу, що мобілізаційний вік може бути знижено? І взагалі вчора Залужний сказав, що знадобиться мобілізувати жінок. Це колишній головком, так, але тим не менше, будемо мобілізувати жінок. Поясніть перспективи в цьому напрямку.
Так, перше, про мобілізацію обговорення не було. Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом, закон, в якому зрозуміло чітко, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру. Іноді бувають обговорення ідеї, що вони хочуть зрозуміти, чому ми не рекрутуємо, чому ми не мобілізуємо людей віком з 18 до 25. Ми їм пояснюємо, що це умова Верховної Ради, яка дозволила нам мобілізувати з 25 до 60. Якщо зі своєї сторони ми будемо працювати, тобто вони просто цікавляться, чому так Україна приймає рішення, а ми відповідаємо. Дякую.
А ви допускаєте, що ці рішення зміняться?
Ми завжди хочемо давати вибір людині, щоб вона сама обрала. Зараз, як ми кажемо, ми працюємо згідно всіх норм законодавства. І в законодавстві чітко висказано з 25 і вище. В цьому плані, якщо є бажання когось прийти і служити своєму народу, ми завжди раді.
Катерина Супрун, Мілітарний. Ви сказали про інвестиції в оборонку, про те, що країни готові купувати.
Угу.
Хочу уточнити, чи є країна, яка готова купити український «Нептун», як українські ракети, і, відповідно, які ще способи інтеграції української оборонної промисловості в європейську і в натівську для того, щоб посилити цю співпрацю. Є заява Естонії про те, що вони готові купувати наші вироби для себе. Можливо, є інші країни, які також готові до того, щоб озброювати себе українською продукцією. Це питання експорту, будь ласка.
Да. Давайте поясню логіку. Минулого році, коли став міністром оборони, ми зробили план наших спроможностей в державному секторі і в приватному секторі. Разом з колегами з Мінстратпрому скоординувалися, вони працювали більш з останньою мілею. І нашою ціллю обох міністерств було, щоб вони відкривали наші офіси, але перший крок зробила держава. І ми показали, що ми інвестували перші гроші в оборонку. І це тому, що ми віримо в людей, які працюють з оборонки. В цьому році ми запропонували нашим колегам, щоб вони розглянули дві-три опції. Перша – спільне підприємство, де держава і приватний сектор інвестує. Друга – де держава надає 5-10 десятирічні контракти. Третій крок був, щоб підприємство або держава-партнер надала нові фінансові інструменти, як кредит, як експортне фінансування. І ми зараз обговорюємо чіткі плани по кожній країні, де Сергій з колегами з Генштабу будуть працювати разом з іншими міністерствами, щоб кристалізувати, які проєкти ми будемо вкладати разом з кожною країною. Зараз ці проєкти обговорюються. Ми визначили час, до якого часу ми повинні кристалізуватись і мати спільний roadmap разом з цими партнерами. Тобто обговорення детальні вже є, проєкти визначаються, вони повинні тільки підписатися про це.
А експорт?
Включаючи, що ми завжди чуємо на цих зустрічах сьогодні, от, вчора і сьогодні зранку, деякі країни сказали, що ми хочемо купляти українське виробництво ракет, дронів, ребів і іншої тобто продукції для себе. Ми не виключаємо цих можливостей, але я хочу це, щоб було колективне рішення, тому в цьому плані ми підготуємо і подамо до керівництва для прийняття рішень.
Колеги, останнє запитання, будь ласка.
Дмитро Шкурко, Ukrinform, якщо можна, є очевидні розбіжності між даними України і НАТО щодо присутності або, скажімо, намірів корейських збройних сил послати своїх представників в Україну або на окуповані території. Які докази потрібні ще від української сторони для сторони НАТО, щоб вони в це повірили? І у мене велике логістичне питання. Ми говорили, що невдовзі в Україну надійдуть французькі міражі. Але яким чином ми будемо обслуговувати ці літаки і звідки ми візьмемо пілотів?
Перше, як я і раніше казав, НАТО не влюблялося, щоб розчаровуватися в чомусь. Вони з нами, вони працюють з нами по різних треках.
Деякі публічні, деякі не публічні. Друге, вони тренують наших воїнів, вони дають міжнародну військову допомогу. Тобто у нас кооперація на всіх рівнях до самого вищого рівня. Щодо міражів, спілкувалися з міністром оборони Франції, обговорили питання, коли, як проводиться вже якби співпраця. Просто не хочу його анонсувати, тому що вони хотіли це анонсувати, але жодних проблем немає з французької сторони. Більш того, я дуже вдячний їм, що вони зараз оснащують озброєнням військову техніку, підготовують нашу бригаду, і скоро вона вже буде у нас вдома.
Але готуються пілоти наші.
Вони будуть анонсувати. Тобто жодних питань немає. Просто вони хочуть це анонсувати, тому я і кажу, що жодних питань в питанні міражів немає. Все йде за планом, просто французька сторона хотіла це саме анонсувати.
Колеги, дуже дякую.
Вибачте, але я не зрозуміла стосовно Північної Кореї.
Маємо.
Чи НАТО розглядає цю інформацію, чи ні?
Ми їм надали докази. Ми висказали, що ми дуже будемо раді обмінюватися інформацією, отримати також від партнерів IP4 їх інформацію щодо Північної Кореї і надамо інформацію від нас. Але ми це висказали їм, що ми вже маємо які докази, тобто обмінялися думками і попросили, щоб розвідки зараз обмінялися інформацією.
Дякую.
Дуже дякую.